Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, четверта неділя після світлого праздника Преславного Воскресіння Христового. І сьогодні Свята Церква згадує чудо ісціління Спасителем чоловіка, який тридцять вісім років був хворий. В Святому Євангелії говориться, що Господь прийшов в Єрусалим і був іудейський праздник. На свято зійшлося багато людей, і в Єрусалимі, недалеко від храма Єрусалимського, є купель, яка називається Овечою купеллю, тому що в цій купелі омивали жертвених тварин. І при тій купелі було п'ять критих ходів, п'ять нависів, під якими зібралося багато людей, лежали хворі, сліпі, сухі, розслаблені. І Спаситель проходив мимо них і побачив одного чоловіка, який також лежав, який був хворий вже тридцять вісім років. І Спаситель все зрозумів, що він такий хворий, і звертається до нього і каже йому: чи ти хочеш бути здоровий? А розслаблений каже: так, Господи, але я не маю людини, яка би допомогла мені. Тому що кожен рік ангел Господній сходив в ту купель і возмущав воду. І хто після того возмущення води входив перший в купель, той виліковувався від любої хвороби, якою би він не був одержимий. І розслаблений каже: так, Господи, но немає чоловіка, який би опустив мене в купель, коли возмутиться вода, коли я сам, коли я вже сам доходжу, доповзаю, то вже хтось мене опережає і заходить перший, і я не, не получаю зціління. І Спаситель каже йому: встань, візьми постель твою і ходи. І він виздоровів, піднявся, зібрав ту свою постілку, яку він мав, і пішов. А був день суботній, і коли він пішов, то іудеї почали його докоряти, чому він в день суботній несе постель. Це не можна робити по іудейському закону.
А він каже: чоловік, який мене ісцілив, він мені сказав: візьми постель твою, йди в дом твій і, і ходи. А іудеї питають: а хто той, хто тебе ісцілив? А Спаситель зразу пішов в народ, і він не знав, хто такий Спаситель. І він каже: не знаю. І ось він пішов, пішов в натовп, і там Господь його зустрічає. І каже йому: ось ти виздоровів, дивись, більше не гріши, щоби не сталося з тобою щось гіршого. І цей ісцелений чоловік пішов до фарисеїв і сказав їм, що той, хто його ісцелив, є Ісус. І з того часу іудеї почали гнати Спасителя і навіть почали шукати, щоб вбити його. Таку священну історію із Євангелія нагадує нам сьогодні Свята Православна Церква. Звичайно, що е, тут е, перше, що, е, на що можна і треба звернути увагу, це є те, що Господь є врач душ і тілес. Господь ісціляє, Господь живить і мертвить, возводить і низводить. Господь є начальник життя, начальник і джерело життя. І людина в більшості своїй люди хворіють із-за своїх особистих гріхів. От ми нагрішимо перед Богом. І потім Бог нам попускає хвороби, скорботи як засіб для того, щоб привести нас через це до покаяння, щоб ми зрозуміли, що ми собі шкодимо. І щоб ми відвернулися від гріха і покаялися, і Господь людину ісціляє і допомагає людині. Но часто ми так себе поводимо, ми нагрішимо неймовірно. А коли приходить скорбота, то ми починаємо питати, дивуватися, що таке, я нічого не зробив. Я, вроді, в мене я нікого не вбив, нічого не вкрав. Не обов'язково треба вбити, щоб нагрішити. Кожна неправда, неправедне слово – це є гріх. І суть гріха – це є ложь, неправда. Якщо я навіть нікого не трону пальцем, а буду говорити весь час неправду, то я грішу дуже багато і важко.
І для того, щоб е, отримати зціління від своїх хвороб, треба каятися і виправляти своє життя. І тоді Господь обов'язково, можливо, не зразу, якщо я тільки, тільки помолився, і вранці, а ввечері став здоровий, може так не буде. Але буде обов'язково, Господь пішле людині силу, кріпость, здоров'я, все, що потрібно для нормального земного життя. І коли ми получаємо від Бога якийсь дар, ісцеління чи якоїсь ін, ін, іншої допомоги, то ми повинні дякувати Богові. Не забувати про це, що ми отримали, а бути вдячними, тому що вдячність, благодарність робить людину способною вміщати в собі більші дари, ніж він отримав. А той, хто не благодарний Богові, той стає недостойним і того, що він має у собі. А дякувати Богові треба за все, тому що те, що я є, от я сьогодні є, стою тут, на цьому місці, це є Божий дар. Бог мене створив. Бог вдунув в лице моє дихання життя. Бог прикрасив мене своїм божественним образом, тобто таким образом, який робить людину способною насолоджуватися блаженством, миром, світлом, яке виходить від божественної природи. І за це ми повинні дякувати Богові день і ніч. І один із самих, якби, ну, великих гріхів, які ми робимо, це є неблагодарність. Тому що все, що ми маємо, ну, що ми, чим ми користуємося, чим ми живемо, все це є дари Божі. І святі отці говорять, дякують Богу, що благодарю Тебе, Господи, за благодіяння ведомые, неведомые, явленные, неявленные, бывшие на мне недостойным, которым я живу, движусь и существую. Так що людина повинна постійно бути благодарна Богові. І людина, коли ми встаємо вранці, то одних і одна, і одні із перших слів, які мають вийти з наших уст, із нашого серця, це благодарю Тебе, Господи, за те, що Ти мені подарував життя, що Ти мене призвав із небуття в битіє і дав мені можливість насолоджуватися ти красотами, благолепієм і сладощі цього творіння, Твого творіння, яким Ти мене оточив. Це має бути перша наша молитва, перші слова нашої молитви – бути вдячними Богові.
Якщо ми повернемося до євангельської історії, то Господь не випадково сказав цьому чоловікові, що ось ти, ти виздоровів. Дивись, більше не гріши, щоб з тобою не стало щось гіршого. А цей чоловік зразу пішов і, ну, якби доложив, придав Спасителя. Сказав, хто це зробив, хто його зцілив, хто йому сказав, неси постель. Історія говорить, що цей чоловік виздоровів, став повноцінним і найнявся в сторожу до первосвященника. І будучи стражем первосвященника, коли Спасителя допитували, то він ударив Спасителя по лиці. Коли Спаситель там відповів первосвященникові, то він ударив по лиці і сказав, чому ти так відповідаєш первосвященнику? А Спаситель сказав, якщо я що зробив недобре, скажи, що недобре. А якщо добре, то чому ти мене б'єш? І цим чоловіком, який стражем, який ударив Спасителя по лицю, був саме той, бувший розслаблений, якого Господь ісцелив у овечій купелі. Тому Господь його попередив: ти согрішив, не гріши більше. Тому що той гріх, який він зробив після цього, був більш страшним, ніж ті гріхи, які він зробив до цього, заради яких він хворів. Ми не знаємо історії, дальшої історії цього бувшого розслабленого, але він, ну, є такий негативний приклад, яким людина не повинна слідувати. Вона не повинна бути неблагодарною тому, хто робить їй благодіяння. А всі благодіяння робить нам Бог. Тому ми не маємо не зраджувати Бога. Ми маємо бути вірні Богові. А вірність Богові в чому заключається? Не в декларації, що я буду говорити язиком там багато і, і складного, запутаного, а в тому, щоб виконувати священні божественні заповіти, які Бог подарував нам ради нашого спасіння, ради нашої користі. Богові не треба нашого поста, Богові не треба нашої молитви, Богові не треба нашого там, коленопреклоніння там, і ще других діл. Не треба, Господь без нас обійдеться. І що йому треба, Він все зробить без нас. Це нам потрібно. Коли ми це робимо, то ми проявляємо послушання до Бога, ми виконуємо той, той закон, який Бог поклав для людини, який називається істина, який веде людину до істини, якою є Христос. І коли ми виконуємо священні божественні закони, то ми самі стаємо священними. Коли людина живе, по, наприклад, злодіїв, у злодіїв є свої правила.
Якщо людина живе тими правилами, то вона злодій. Або завтра стане злодієм. Якщо людина живе божественними законами, священними законами, то вона сама стає священною і подобною до свого Творця і Создателя, святого Творця і Создателя. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні намагатися, наскільки це можливо, виконувати божественні заповіді, жити в законі божественної любові. Звичайно, що ми спотикаємося десь, нас, нас щось не виходить, не вдається нам. Для цього Бог нам подарував покаяння. Якщо я щось хотів зробити добре, в мене не вийшло, то я повинен сказати: Господі, хотів зробити, але в мене нічого не вийшло, прости мене і помилуй мене. У Бога милості більше, ніж хто собі може уявити. І Господь простить людину і буде допомагати нам у всіх труднощах, складнощах життя. І ми завжди будемо переможцями над всіми спокусами, над всіми випробуваннями, які людина зустрічає на шляху свого земного мандрування. І коли ми так будемо жити, то коли прийде той час, що ми маємо предстати перед Богом, а цей час для кожного наступить, то ми сподобаємося отримати від Бога прощення, милість і бути там, де є то царство, яке Господь повернув нам через своє преславне Воскресіння. Царство, якому насолоджуються всі праведні, які прославляють Отця і Сина, і Святого Духа во віки віков. Амінь. Христос воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.